Вітаю вас на моєму каналі, любі близнюки! Цей астропрогноз для вас на місяць червень. На вас чекає неймовірно чудовий, цікавий місяць. Я була в захваті, коли писала ваш прогноз саме на цей місяць. Ви зірка цього місяцю, тому обов'язково послухайте цей прогноз, особливо до кінця, тому що тоді у вас складеться повна картина, чого вам очікувати хорошого від цього місяцю. А спойлер, хорошого буде дійсно багато, тому що місяць починається у нас з прекрасної події. Меркурій переходить в ваш знак зодіаку шостого червня, це ваш перший дім. Це значить, що у вас буде максимально багато спілкування, комунікації, розмов, навчання. Все, що пов'язане з комунікацією, цього у вашому житті буде максимально багато. Ви і так активні, позитивні, комунікабельні, а цього ще ікс два наче буде в вашому житті в цьому місяці. Ви можете бути на виду в цьому місяці, ви можете когось навчати або готувати навчання, запуск якогось інформативного продукту, або готувати важливий проект. І також це для вас знак, що потрібно зайнятися організацією свого часу, практичним таким плануванням свого часу, своїх ресурсів. Це для вас в цьому місяці дуже важливо, тому що можна хапатися за різні проекти, але до кінця нічого не доводити, тому що сила використовується на все і одразу, тому майте це на увазі. Плануйте свій час правильно, пишіть плани, цілі на день, на тиждень, на місяць і фокусуйтеся на найголовнішому, щоб довести це до кінця. шостого червня Марс переходить в знак зодіаку Лев. Це ваш третій дім гороскопу. Це про особисті зусилля, про роботу руками, про творчість, про короткі поїздки, про відрядження, про початок нового творчого проекту. Також це про спорт, про активність. Можливо, ви готуєтесь до змагань, можливо, ви готуєтесь пробігти марафон. Це і підготовка важливого проекту, і написання книги або вже презентація книги, і створення якогось навчального проекту, якогось інформативного курсу або вже його презентація. Або ви захочете завести блог, або презентувати свій продукт, зробити запуск свого продукту, рекламу свого продукту, творчого проекту, можливо. В цьому місяці буде дуже багато активності. Марс в третьому домі дає вам таку шалену активність, особливо якщо це пов'язано з руками, з творчістю, з письменництвом, тобто все, що пов'язане з руками. Це навіть і готування їжі може бути, вишивання, малювання і так далі. Дуже багато сфер, в яких це може програтися. Також активні можуть бути поїздки, такі швидкі. Можливо, це тур п'ять країн за п'ять днів, такий, знаєте, активний, який ви відвідаєте. З мінусів це можуть бути конфлікти, непорозуміння зі старшими братами або сестрами, якщо вони у вас є. Це місяць активної, наче підготовки до чогось. Напишіть обов'язково, близнюки, що ви такого цікавого, важливого готуєте. одинадцятого червня відбувається повня в знаці зодіаку Скорпіон. Це ваш шостий дім гороскопу. Це підсумки в судових справах або в лікуванні. У ваших боргах, в кредитах теж можуть бути підсумки. Можливо, ви завершуєте свої кредити, закриваєте борги, якісь виплати нарешті завершуєте, можливо, іпотеку ви виплатили, або завершили ваше лікування, або нарешті здали такий пакет аналізів і отримали розуміння по вашому здоров'ю. Також лікування, можливо, вашого домашнього улюбленця, або йому просто більше потрібно буде вашої уваги. Або це благодійність на лікування тварин, на допомогу тваринам може бути по шостому дому. Робочі конфлікти можуть бути, якесь непорозуміння на роботі, непорозуміння в процесах роботи. Можливо, у вас одне бачення, у ваших партнерів або керівників зовсім інше бачення робочого процесу, і у вас, можливо, на цьому фоні будуть деякі непорозуміння або суперечки. п'ятнадцятого червня Сонце переходить у ваш знак, в знак зодіаку Близнюки. Це ваш перший дім, ви зірка цього місяцю, ви сяєте, тому що сонце, воно вас висвітлює. Висвітлює вас як особистість, як талановиту людину. Сонце висвітлює ваші таланти, можливо, ті таланти, про які ви зараз не здогадуєтесь. Можливо, ви будете запускати свій продукт, який довго готували. Навчання, менторство, книга, блог. Будь-що це може бути. Те, що йде від вашої особистості, що пов'язане конкретно з вами. Можливо, ви будете щось презентувати, віщати на велику аудиторію або когось навіть навчати. Настав час проявити себе. Це час особисто для вас, для розкриття вашої особистості і ваших талантів. Не забувайте про це і не нехтуйте такими можливостями, тому що сонце дає вам можливість проявитися і заявити про себе. Можливо, ви цього довго чекали і нарешті можете це зробити. Настав час світити іншим, а не тільки собі. двадцять другого червня Меркурій переходить в знак зодіаку Рак. Це ваш другий дім гороскопу. Знову тут Якісь розуміння в, у відносинах з батьками, якісь усвідомлення по сфері ваших доходів, накопичень, сфер вашого прибутку, розуміння в плані їжі, голоса, горла, зубів навіть. Тут вам потрібно приділити увагу вашим емоціям, тому що рак – це емоційний знак у вашому другому домі, і тут можуть бути хвилювання через заробітки, через накопичення, через якісь ситуації, пов'язані з батьківською сім'єю. Можливо, ваша сім'я з чимось не згодна з вами, а ви будете доводити протилежне. Ви можете стикнутися зі хвилюваннями, з такими е, проявами, проявами ваших страхів. Можливо, доведеться стикнутися з вашим якимось страхом, обличчям до обличчя, можливо, ви боялися виступати на публіці. Вам потрібно буде провести аналіз всіх цих сфер, всього, що йде по другому дому. Це їжа, батьки, батьківська сім'я, накопичення, кошти, голос, зуби. Буде якийсь аналіз цих сфер, бачення і розуміння. Якийсь висновок тут ви можете отримати. І двадцять п'ятого червня повня в вашому знаці в Близнюках. Це ваш перший дім, і знову у вас відбувається така трансформація. Це початок нового етапу у вашому житті. Складні трансформації, які ви проходили, вже завершуються. Це було непросто і не завжди воно проходило без сліз. Але нарешті настає світла полоса у вашому житті. Це той короткий період, коли ви змінюєтеся всередині і починається змінюватися все ззовні. Все навколо вас трансформується і змінюється разом з вами. Це про початок нового. Відпустіть те, що не потрібне, те, що вам заважає, те, що псує наче ваше життя, і почніть новий етап свого життя без цього непотребу. Зверніть увагу на свої сильні якості, на свої таланти. Зробіть цю глибинну переоцінку. Зануртеся в глибину себе. Якщо ви хочете потрапити на індивідуальну астрологічну консультацію, де ви дізнаєтесь всі свої таланти, сильні сторони, слабкі сторони, будь-що, будь-які ваші питання ви можете задавати, отримаєте на них відповіді обов'язково. Якщо це вам потрібно саме зараз, пишіть мені в особисті повідомлення в Instagram. Посилання на мій Instagram залишаю в описі під цим відео. двадцять дев'ятого червня Венера переходить в знак зодіаку Тілець, і це ваш Дванадцятий дім гороскопу. Це про відпочинок, про таку приємну ізоляцію, про поїздки в далекі країни, про благодійність, про самоцінність як для себе, так і для соціуму. І це також віддалена робота. Можливо, ви захочете перейти на віддалену роботу, поїхати в іншу країну, попрацювати в якихось прекрасних, цікавих місцях, вивчити іншу культуру інших країн, можливо, навіть іноземну мову захочете вчити. Можливо, у вас з'явиться бажання займатися йогою також. Це, можливо, навіть поїздка на навчання по йозі може бути. Такі підсумки, такий трансформаційний червень у вас може бути, дорогі близнюки. Це неймовірно сильний місяць для вас, трансформаційний. Це новий етап вашого життя, це нові можливості, які цей місяць вам дає. Велику-велику кількість нових можливостей. Не упускайте ці можливості. Я обіймаю кожного з вас і до зустрічі в інших відео.